Протягом минулої доби російські військові сімнадцять разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду, випустили шістдесят три снаряди, розповіли у міській військовій адміністрації. Під вогнем були прибережні райони обласного центру, селища Антонівка та Інженерне, дачні ділянки.
Херсон знаходиться на лінії зіткнення бойового, фактично, тому що центральна частина міста закінчується набережною, а за рікою вже знаходиться ворог. Тобто відстань до ворога складає лише п'ятсот метрів.
Військові Р Ф, окрім ствольної артилерії, ракетних систем залпового вогню, мінометів та дронів, також застосовують авіацію, каже Плетенчук.
На жаль, вчергове було нанесено вогневе ураження як по місту Херсон, так і по території всієї Херсонщини. Це більше ніж шістдесят обстрілів, практично двісті п'ятдесят снарядів лягли на територію області. Чотири з обстрілів безпосередньо відбулися у місті Херсон. На жаль, маємо двох загиблих цивільних, ще трьох поранених. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється.
Постійно під обстрілами Бериславський район. Вчора під вогнем, окрім Берислава, були ще одинадцять населених пунктів, розповів голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Поранення отримав сорокадворічний чоловік.
Вчора авіаційними бомбами ворог наніс удар по околицях села Республіканець. На жаль, внаслідок мінометного обстрілу у нас вчора в місті Берислав одна людина отримала поранення. Пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Зараз продовжують бити по іншим населеним пунктам, куди ще не били. Якщо Республіканець раніше у нас там тільки піддавався мінометним обстрілам, то вчора, на вчорашній день вже дійшли авіаудари і до цього населеного пункту.
Щодня відпрацьовують по особовому складу, техніці та боєкомплектах армії Р Ф на тимчасово окупованому лівобережжі і українські військові.
Ми ведемо цілодобове спостереження, двадцять чотири на сім працює українська розвідка, аеророзвідка в першу чергу, і ми, відповідно, нам, е, стараємося наносити превентивне вогневе ураження, не чекаючи, допоки, допоки ми отримаємо ще більше жертв серед мирного населення Херсона та Херсонської області. Тому у разі, як тільки ми бачимо якісь конкретні військові цілі, а це в першу чергу, е, місця скупчення особового складу, фортифікаційне обладнання та зразки озброєння, які наносять вогневе ураження, зазвичай це більше ніж двадцять стріляючих позицій щодня. І як тільки ми їх знаходимо, ми туди намагаємося завжди поцілити.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.